Крига скресла. США відновили військову допомогу для України. Щоправда, маршрут змінився. США продають озброєння до європейського НАТО, а тоді НАТО Україні передає. І така співпраця начебто усіх влаштовує. Поставки оцінюють в 10 мільярдів доларів на першому етапі. Але Дональд Трамп не уточнив, якої саме допомоги. Якщо спочатку президент США повідомляв про передачу оборонної зброї, тобто це ППО, але ряд західних видань заявило, що йдеться і про атакуючу. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про озброєння, якого Україна потребує саме від США. Тут, аби згадати, що саме нам потрібно, варто пригадати і те, що США вже блокували для України. За останні півроку Трамп декілька разів завертав озброєння. Це були і ракети АІМ різних версій, як для наших F-16, так і для наземних комплексів ППО. Тобто це все ми повинні отримувати знову, але вже через НАТО. Втім, видання Financial Times заявляє, що Трамп взагалі закликав Зеленського посилити удари вглиб Росії. Зокрема, президент США запитав у Зеленського, чому ми не б'ємо по Москві? На що Зеленський відповів: дайте нам зброю, ми вдаримо. І саме тут цікаві американські ракети «Джасм», про які Україна, до речі, чує вже не вперше. Якщо пригадаєте, у вересні минулого року в США теж анонсували передачу цього озброєння. Очікували, що «Джасми» передадуть в останні тижні президентства Джо Байдена, але цього не трапилось. Виробляє ці ракети американська компанія Lockheed Martin. Є різні версії цього озброєння, які перш за все відрізняються дальністю ураження. До прикладу, AGM-158A летить на 370 кілометрів, і навіть якщо дадуть лише їх у достатній кількості, це теж суттєва загроза для російських прифронтових областей, а це їхні ППО С-300, аеродроми та скупчення ворожих військ та складів. Якщо до нас приїдуть AGM-158ER, то дальність вже 980 кілометрів. Є ще варіант взагалі на 1900 кілометрів, але це малоймовірно. А от дальність в 980 – це привіт Москві і російським аеродромам стратегічної авіації. І перехопити такі ракети вкрай важко. Отримати їх ми можемо, якщо б Трамп вирішить бити по російській глибині, так би мовити, по-справжньому. До прикладу, аеродром Енгельс, Саратовська область, 600 кілометрів від нашого кордону. Місце розміщення російської стратегічної авіації, звідки Ту-160, Ту-95МС та Ту-22М3 регулярно вилітають для ракетних обстрілів України. Або аеродром Саваслейка, Нижньовгородська область, 700 кілометрів. Звідти злітає Міг-31К із клятими ракетами «Кінжал». Також нам потрібні системи АПКВС. Нагадаю, що на початку червня США вирішили передати важливі компоненти до цих ракет своїм повітряним силам на Близький Схід.
Зазначали, що США готуються відбивати атаки Ірану та єменських хуситів. Йшлося про 20 тисяч ракет із лазерною системою наведення АПКВС, яку ми використовуємо для збиття російських безпілотників. Власне, ці поставки повинні теж відновитись. АПКВС – це безконтактний підривник з радіочастотним датчиком, який інтегрується до ракети «Гідра», некерованих ракет раніше. Саме він і забезпечує наведення на ціль. Системи ППО «Вемпайр» нам передають ще з 2023 року, і вони чудово збивають шахеди. В пусковій установці 4 70-міліметрових ракети із неконтактним підривачем, який і детонує біля своєї цілі. Зокрема, АПКВС працює по наземній техніці. В США ракети із таким наведенням запускають винищувачі, запускають ударні гелікоптери. Дальність повітря 14 кілометрів, а от з землі вдвічі менша – 7. Але в потрібних місцях такі системи ефективно працюють в нас саме по російських безпілотниках «Шахед».
Винайшовши ціль, яку потрібно уражати, вона підсвічує, і в цей район здійснюється запуск ракети. Ну, як правило, на початковому етапі запуск здійснюється за інерціальною системою наведення, приблизно в той район, де знаходиться ця ціль, яку потрібно уразити. Так і на кінцеву траєкторію польоту ракети включається підсвітка лазерним цілевказувачем. І, ну, завдяки цьому досягається точне наведення ракети на ціль і ураження.
І тепер про головне. Патріоти і ракети до них, які наразі єдині можуть збивати балістику в Україні. Зараз у нас на озброєнні 8 батарей, але Дональд Трамп анонсував 17 систем «Patriot» для України. Погодьтесь, чимало, але тут є нюанс. В одній батареї «Patriot» може бути від 3 до 6 пускових установок. Тобто це мінімум 51 пускова. І справді багато і мало ймовірно. І от фахівці Defense Express припускають, що це можуть бути 17 «Патріотів», які планували продати Швейцарії. І там йшлося про 17 саме пускових установок по 3 в батарею та 2 резервні. Тобто це 5 батарей, а не 17. І цих 5 батарей, швидше за все, в найближчий час і отримає Україна. Власне, ці системи протиракетної оборони виробляє американська компанія Raytheon Technologies, і вона світовий лідер із виробництва та якості керованих ракет. Власне, саме вони і збивають російську балістику в Україні. Одна батарея «Patriot», як ви зрозуміли, це дуже великий комплекс, який складається з пункту управління, радіолокаційної станції, яка виявляє цілі, також це машина зв'язку і польова електростанція для автономності. Ну і, звичайно, самі пускові установки. В одній от пусковій установці «Patriot» вміщається 4 ракети, які Сполучені Штати Америки передавали Україні два типи. Ракети ПАК-2 збивають аеродинамічні цілі, відстань до 160 кілометрів. Тобто це російські крилаті ракети, до прикладу Х-101, Х-59 чи той же «Калібр», і ворожа, звичайно, авіація, і безпілотники. А от якраз ракети ПАК-3, які розробили на початку 2000-х років, саме вони здатні перехопити балістику на відстані в 50 кілометрів, а швидкість такої ракети понад 5 тисяч кілометрів на годину. Максимальна висота ураження цими ракетами ворожої балістики – 24 кілометри.
Звичайно, це не весь перелік озброєння. Ми отримували ППО «Евенджер», який стріляє ракетами «Стінгер», чи, до прикладу, «Хоук», а також чимало наземної саме оборонно-наступальної зброї, про яку поговоримо вже в наступному огляді. Бережіть себе.